Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо у гру «Весела сороконіжка». Ось мала сороконіжка чимчикує гордо пішки. Хто б отак ходити зміг, якщо мав би стільки ніг? Спочатку приготуємо наші пальчики.
Привіт! Я Панда, а це Шарик. Давай разом з тобою розімнемо наші пальчики. Дві сороконіжки бігли по доріжці. Бігли, бігли, один одного зустріли. Так один одного обіймали. Так один одного обіймали. І так один одного обіймали. Ледве, ледве, ой-ой-ой, ми їх, ой-ой-ой, розійняли. <laughs> Ой, як чудово в тебе вийшло. А давай ще раз. Дві сороконіжки бігли по доріжці. Бігли, бігли, один одного зустріли. Так один одного обіймали, так один одного обіймали, так один одного обіймали, ледве, ледве, ой-ой-ой, ми їх, ой-ой, розійняли. Ой, як чудово в тебе вийшло. Дякую тобі. До зустрічі!
Щоб пограти у гру, нам потрібно зробити заготовку. Намалювати або наклеїти різнокольорові кружечки. Можна так, як у мене. Ще нам потрібна крупна мозаїка або різнокольорові кришечки від пластикових пляшечок. Викладаємо мозаїку відповідно до кольору кружечків. Беремо жовту мозаїку і ставимо її на жовтий кружечок, зелену на зелений, червону на червоний. І так викладаємо всі фішки до останньої за кольорами. Які гарні сороконіжки у нас вийшли. До побачення, малята! Грайте та розвивайтеся!